Вернер Гейзенберг – це дуже сильно крутий дядько, насправді. Він працював ще на початку ХХ століття, да, тобто в 1900-х роках там на початку. І він ще тоді доказав дуже багато моментів. І він сам створив, ну як створив, він не створив, він тоді ще не було визнано це як масштабна наука, але він зробив такі зачатки квантової механіки, а квантова механіка дуже багато в чому схожа на нейробіологію. Дуже багато процесів, які описуються однаковими фізичними законами. Тобто квантова механіка є, це така чисто, грубо кажучи, якийсь розділ квантової фізики. І є нейробіологія, це абсолютно інша наука, абсолютно інший напрямок, а закони фізики якби одні і ті самі. І от він був лауреатом Нобелівської премії з фізики ще в 1932 році. 32 році, не мало, не багато, майже 100 років. І в цій всій історії, майже сторічній, ми далі не віримо в те, що ми творимо свою реальність, розумієте?